Привіт, Миколо.
Привіт, Олекса.
Ми дебютуємо у новій рубриці «Перші двадцять хвилин від гри». І в ній ми будемо показувати наші най-най-най-най-най перші враження від е, нової для нас гри. Е, починаємо із іграшки,
Bound by Flame від студії Spiders.
яка відома за такими іграми, як R P G Гра тронів, е, як Mars Warlock, Of Orcs and Men, і навіть ще щось вони там роблять зараз. Дуже продуктивна студія, але і всі ігри дуже посередні.
Вони мають якусь свою родзинку, але зазвичай їм бракує в реалізації. Таке враження, наче розробники дуже хотіли, але не дохотіли.
Ну, квапляться, от <laughs> дуже поспішають.
Вапельце чомусь.
Ну, я вже бачу, графічне вирішення не дуже, біцепси ховаються в торсі, це цікаво, це цікаво.
Ой, щось дивне з прокрученням персонажа. Отже, можемо створити свого персонажа, обрати йому ім'я, обрати йому стать. Ну, у ролівках я звик грати чоловічими персонажами, тому що в роль чоловіка мені вжитися легше.
А оцей дядько дуже зараз на мене схожий, мені подобається. Я би вже, я би вже з задоволенням погрався, треба буде собі теж ключик дістати.
Що цікаво, на вибір у нас є аж п'ять облич. Аж п'ять.
А раз е, стати тільки дві, так? Не так, як п'ятдесят, що хочуть у Facebook додати.
Так. <laughs> Ні, тільки дві. Маємо п'ять облич і так само, ні, шість зачісок. Це нечуване багатство mm-hmm.
Угу.
для рольових ігор, звичайно. Е,
Але редактора немає.
е, ні, редактора немає, тільки ось.
Ну, гаразд, це, це не найважливіше в рольових іграх. Не будемо одразу <laughs> занижувати бал за це, хоча люди люблять кастомізацію.
Добре. Розпочнімо на складності Гок. Це, я так розумію, трішки нижче середнього, або середній.
Це середнє, це середнє. Буфало це, мабуть, складніше, а капітан це вже... <laughs> Хоча капітан це може бути найпростіший рівень.
<laughs> Ні, я думаю, рекрут. Мій попередній досвід е, ігор Spiders, це Of Orcs and Men, там складність не можна було змінити протягом гри. Тобто, якщо вже почав на якомусь рівні складності, то на такому і грай до кінця. І це було поганим е, рішенням.
Ну, а я грався у Гру престолів і грався у Mars Warlock. Обидві гри мені сподобалися, хоча мали безліч недоліків. То там змінювати складність, здається, можна було протягом гри.
Ага, ну може це тільки не недоробка Of Orcs and Men. Нам показують ролик.
Угу. Ну, нічогенький такий ролик.
От.
Я, е, я за цією грою взагалі не стежив. Я про неї довідався буквально вчора, коли отримав е, ключик для огляду від видавця.
Ти знаєш, я про неї довідався десь місяць тому, теж відносно недалеко, з якогось трейлера. Але перші враження одразу дуже нагадують Гру престолів. Теж є якась стіна льодова, теж за, за неї з півночі валять тільки не White Walkers, не білі ходуни, а мертві ходуни.
Якісь мерці, та.
Вони Dead Walkers.
Ну, е, нагадують мені дуже е, живих мерців із е, підземелі драконів. Їх найчастіше саме так зображали в тих класичних R P G.
Угу. Сюжет нам розповідає про те, що якась група...
Та ти що, от дизайн цієї звірюки мені дуже сподобався.
Ну...
Е, вибач, Микола. Так-так?
Нічого, нічого. Власне так, от дизайн от в роликах і в самій грі він наче непоганий, але, але є до чого придратися. Я вже трішки пограв у п'ять хвилин до того, перед тим, як записувати.
Микола, але нагадую, вони ледь не щороку випускають R P G.
А, ну,
Вони за, за, за один рік клепають одну R P G. Це, е, це масштаби, нехай, нехай це R P G, які проходяться за десять-двадцять годин, але все одно це немало.
а, до речі, ролик у нас трішки тормозить, тому що е, йде запис. От я звернув увагу на те, що таймінг у ролику збивається, якщо йде запис. Е,
Я, я навіть скажу, що це все моя вина, тому що я попросив дивитися разом з Миколою. Микола транслює мені і паралельно записує те, що ми коментуємо. Е, А так то гра не гальмує. Це, це не недолік гри, майте на увазі.
Так, це не недолік гри, якщо запис не ввімкнено, то працює. Отже, сюжет розповідає про те, що якась група е, scribes або вчених якихось хоче зупинити цих мертвяків, мертвяків. У них е, найманцями працюють е, ось ці люди, за яких ми граємо, Blades або клинки. Вони, я так розумію, просто от найманці, сильні, мужні чоловіки і жінки.
І я бачу, що була реалізована твоя еротична фантазія, і в грі присутня оригінальна локалізація.
А, е, ну, <laughs> я завжди граю з оригінальними локалізаціями і дуже тішуся, коли видавець надає таку можливість.
А коли гра зроблена ем, мовою, якою ти не володієш, теж оригіналу надаєш перевагу, чи ти тоді оригіналом англійську називаєш?
Ну, ні, тоді, ні, тоді я не називаю, але граю англійську версію. Зазвичай англійські локалізації хороші. Це не стосується, на щастя, моєї улюбленої серії польських ігор про Відьмака, бо польською розмовляю. Але, скажімо, от одна з моїх улюблених серій Готика, вона гра німецька, і Її я німецькою грав тільки од, од, у двохтисячних роках, коли тільки з'явилася друга частина, і офіційної локалізації просто не було.
But he knows that. He knows his men, and he knows his powder master hates just hanging around.
Її страшенно затримував видавець, і всі, хто грали, грали у е, піратську німецьку версію з субтитрами, тому це, це було дуже поширеним явищем.
Setting up camp. Now that's what I call being
Тут у нас е, досі ролик, це не к'ю ті і, так?
Е, ні, це не к'ю ті, це вже на рушії гри, е, е, вступний такий ролик, де головний герой е, б'ється з одним мертвяком і,
I honestly believe we stay out of this damn war until the end.
Вбиває мертвого.
Looks like the end just showed up.
та, і щось там коментує.
The Ice Lords really got it this time.
Його звуть Вулкан.
Так, йому можна змінити ім'я, але називатимуть його всі все одно Вулканом.
Their tail is on the brink. Nothing will stop those horrors.
Ну, е, зверніть увагу на травичку на передньому плані, яка з'являється.
Soon there won't be a time left to fall back to, or even a tavern where you can spend your
Е, так собі.
Олекса, от ти грав у попередню гру цих розробників Марс.
pay.
Е, який, е, яка там була система бою?
There's no one left to turn back his fortress
Е, там вона була схожа, як на мене, на першого Відьмака, де посеред бою ти міг поставити паузу, лише там була не пауза, а повільнення.
Let's hope that the local employers can deliver on their promises.
Ага, ясно.
Тобто ти, ти буцімто ставив на паузу, але все довкола продовжувало дуже-дуже повільно рухатися, і якщо ти аж надто довго думатимеш, що застосувати, то, зрештою, запізнишся.
We're gonna be left standing here with our asses hanging. A bunch of chatty priests playing sorcerer's apprentice against seven immortal mages.
Але самі події відбуваються в реальному часі, тобто ти клікаєш і...
Так, так, не покрокові бої.
Ага. Бо оце мене страшенно дратувало і в Грі престолів, і в Орках.
Але, але там цікаво, там у Mars
Там
Here you go.
Warlock цікаво було те, що події відбуваються після громадянської війни на Марсі серед людей, колонізаторів.
You have to fire and wind fire. Damn, they're here already. I better warn the others fast.
Ця війна дуже схожа на громадянську війну у США, і е, вогнепальної зброї, там вибухівки не так вже й багато використовується, бо всі виснажені війною і, і ресурсів немає. І рукопашний бій мені дуже сподобався. Я прокачував собі, крафтив палицю, яка мала різні ефекти, особливо там електричний вибух і тому подібне. Я, я кайфував. Звісно, я не так багато R P G пограв, щоб порівнювати з чимось, але якщо у вас, як і в мене, небагато досвіду в R P G, то ігри саме цієї е, студії можу рекомендувати. Вони, ну, посередні, але приносять задоволення. І не, і не дуже дорогі.
дизайн локації мені зовсім не подобається, воно все якесь таке тьмяне і незрозуміле. Але дуже приємно, що е, меч не ліпиться просто на спину персонажа, як це от в Skyrim, наприклад, дуже дратує. Меч, коли е- герой кладе за себе або за пояс, він просто ліпиться.
Але мені от е, завжди цікаво було, як е, фізично можливо витягнути меч, такий довгий меч, з-за спини. Тобто тут і сама рука повинна бути неприродньо довго, щоб можна було це легко зробити. Чи воно якось так, ну, а, зрозумів.
Ну, розумієш, він не повністю, він не повністю встромляється, а просто е, зачіпається за таку тримачку.
Я зрозумів.
Я на це звернув увагу на одному з...
Ну, він лише трошки його витягує, тоді може е, просто відліпити від, від спини. Я зрозумів.
Так.
Отже, давай побалакаємо.
Відьмаку це було не так очевидно.
А, ну так.
Тобто ми маємо якихось стражів, які оберігають спокій решти країни, е, що відгороджена від якогось небезпечного краю стіною.
Deadwalkers are already close.
Здається, здається, стіна там не, не така,
I got one of their scouts.
Ну,
і ще оці найманці, вони, власне, найманці оцих от скрайбів, оцих от вчених, які, я так розумію, придумують спосіб, як винищити цю заразу
I didn't want him to alert all of the others.
тут і триває активна фаза протистояння той, тої пошесті.
мертвяків раз і назавжди. Так.
Ага. Але хотілося б побачити вже, власне, бій. Як зазвичай R P G починається з, з бою.
А, ну, не знаю, наскільки це хороша традиція, але давай ми пропустимо діалог, що, до речі, є святотатством для рольовиків, тому що потрібно знати, що ти
Yes, sir.
Але, але нам шкода, бо у нас формат двадцять хвилин.
робиш і для чого.
Довше як двадцять хвилин ми вас не триматимемо, тому е, от що...
Правий.
В... До речі, про формат. Ми домовилися, що е, це той е, формат, в якому сама гра у ці двадцять хвилин може і не потрапити. Якщо, скажімо, е, ми от встановили гру, вона з'явилася у нас іконка, вона пройшла перевірки там цілісності кешу і тому подібне, і ось ми її запускаємо. Якщо за ці двадцять хвилин е, гра так і гра, гру так і не вдається запустити, то вона в кадр е, ролика не потрапляє. В кадр потрапляє робоча стільниця коментатора і його злі коментарі з лайкою про те, чому розробники зробили таку недороблену гру.
That should do it. I get all these Hey, Peeler, lend me a hand, will you?
До речі, мені дуже здається, що в цій грі локації, так само як і в Of Orcs and Men, будуть е,
We've got to prepare the area before it gets overwhelmed with walking corpses.
Лінійні і маленькі.
These are a few treats to welcome our buddies, the Deadwalkers.
та, коридорними такими.
Booby trap all the access points.
Ну, поки що вони дійсно коридорні.
Try not to blow yourself.
Нічого особливого такого я не побачив. Але це перший рівень. Важко судити про подальші події. Ну, вони були лінійними і в, у всіх іграх, які я знаю від цієї студії.
Так і було. Ну, лінійність це не завжди погано. Наприклад, у тому ж Fable теж локації були коридорними і лінійними, але тим не менше гра була чудовою.
Але там дизайн був, там така атмосфера шикарна, казка, от, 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 власне, Fable.
Так.
Це назва, яка най- найкраще підходить цій грі і виражає все, що в ній є. Це Fable.
Так. Отже, наша гора м'язів.
Е, мені подобається, що у них нарешті працюють з камерою в роликах, бо в попередніх іграх там з цим була біда. Камера стаціонарна, е, кілька планів, крупний план обличчя, але е, рухомої камери немає.
Так і було. Ну, в, в Of Orcs and Men е, е, катсцени були доволі цікавими.
О, ми вже спостерігаємо бій, так?
Так, так.
Три, три, дві клавіші, так?
Ну, є клавіша слабкого удару, сильного удару, блоку. А...
І, і нам дали безрукого мертвяка. Ну, нехай. Тебе недооцінюють, Микола.
<laughs> А, ага, можна парувати атаки, якщо...
Ага, праву клавішу можна трішки потримати для сильнішого удару. От так.
І я думаю, що можна буде вивчати якісь е, удари.
Було б непогано. Персонаж каже shite замість shit. Це цікавий поворот.
Ага, це як фраг.
Так, це як фраг. Тільки у реальному світі. Ага, у цього ворога вже є щит.
Shite. Shite це, це напевно, щось схрещене Scheiße і shit.
Можливо. Ага, ворогів можна копати.
А, а наш... Е, пер... Так?
Їх можна довбанути ногою.
Відштовхувати.
Ага.
А активної паузи немає.
А, є. А, так само, бачиш, заповільнення.
О, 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 супер! Я це дуже люблю, чесно.
Десь була можливість е, зафіксувати камеру на цьому, на ворогу. Ага, R.
Шкода, що я не такий досвідчений в R P G, як Микола, то я би взяв цю гру собі. Вона мені подобається. Можливо, я збочинець, і мені подобаються ігри якісь такі убогі, але мені вже подобається. Е, а що то таке? А, це приціл, ти виділив е, ціль.
Так.
Ага, тут є навіть якісь типи бою, так?
Е, я так читав в описі, що є е, стійки. Е, я ще не знаю, як це працює, тому що...
Ага, Warrior зараз у тебе.
Так. Ось цього ми подолали.
А класа, класів немає. Тут у нас один єдиний персонаж, і він єдиного класу, так?
Е, так, е, можливо, потім можна буде спеціалізувати його якось.
Чи можна обрати було? Я не звернув.
Ой, це стріла була?
Стрільців тут немає?
Е, ну, у мене є арбалет, я можу стріляти з арбалета. Але ось що цікаво, зверни увагу, от зараз цей в мене вистрілить на швидкість польоту стріл. Е, я особисто е, рольові ігри завжди класифікую по тому, е, і е, визначаю, чи хочу я в них грати, е, по тому, наскільки добре в ній, е, в них реалізована стрільба з лука.
Ой. <laughs>
Я свого часу е, спробував сам стріляти з лука, я цим дуже захопився. На жаль, е, я ще так і не зміг домовитися із єдиним в моєму місті тренером, щоб він мене навчив, але тим не менше е, трішки читав про сам процес і, е, наприклад, в тому ж Skyrim, де я завжди граю за лучника, я завжди ставлю моди, які збільшують е, швидкість польоту стріли. Це дуже важливо. Стріли летять насправді дуже швидко, і ось те, що ми бачимо тут,
Ну, не, не, не швидше за, за звук, очевидно.
не швидше за звук, ні, але, наприклад, в момент е, вильоту стріла може летіти зі швидкістю е, вісімдесят-сто метрів на секунду. Розумієш, це не так, що ти бачиш стрілу і можеш ще...
Це, це навіть швидше, ніж швидкість вільного падіння.
Так, не так, як тут, де можна від стріли ще й відійти. При цьому, при цьому рук...
Що я ляпнув?
Ай, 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 що я зробив? Ага.
А щось побільшало вже тут мертвяків.
Ось ці скелети, які на мене йдуть, зверни увагу на їх анімацію.
Дуже цікаві, та, та, вони шикарні.
Вони якісь такі дуже дивні. Вони...
Ну, незвичні, факт.
О, хтось став на мою пастку, це добре.
Є, є якісь... Ага, ти можеш ставити пастки. У Mars Warlock теж можна було ставити міни, пастки, капкани.
Ой-ой.
І, і причому от, просто посеред бою це можна було робити. Ні, ні, брешу, це можна було зробити до початку бою, після того в тебе вже не було часу на це.
А. Ось я встановив, і воно його добряче довбануло.
Супер, супер, мені це подобається. Ну, не, не одноманітний бій, є кілька цікавих інструментів для знищення.
Є, просто питання в тому, наскільки добре це все збалансовано і чи не набридне воно. Ой, лізе щось велике.
Ух ти! Одразу з босом. Ну, е- навчання в цій грі доволі правильне, як на мене.
Ну, воно типове. Дали бій, дали підказки, бій, бийся як знаєш. Причому, якщо ти, до речі, звернув увагу, болти арбалета, з якого стріляє головний герой, летять набагато швидше, ніж стріли ворогів.
Угу.
Ми потрапляємо в якийсь інтер'єр.
Ну, ми вже практично вичерпали наші двадцять хвилин і можемо закінчувати. Миколо, що скажеш коротко про цю гру?
Е, Я скажу, що у гри є потенціал, е, не знаю, як воно буде все далі, але, ну, як мінімум, починається вона вельми цікаво, принаймні краще, ніж попередні ігри від цього розробника, і... але відчувається загальна, відчувається загальна дешевизна всього.
Відчувається, що вони набралися досвіду.
Таке враження, от наче дійсно, от вони штампують ігри. Це тобі не Відьмак, який там розробляють чотири роки і він там виходить супер-мега крутим, а е, просто РПГшечка, щоб, е, це, щоб у щось пограти в очікуванні Відьмака. О.
Отож, якщо ви дуже зголодніли за R P G, то можете вже придбавати це і е, пробувати насолодитися. А потім буде, мабуть, приємніше, коли вийде щось більш гідне, як Відьмак три чи Dragon Age Inquisition.
Саме так. Ну а повноцінний огляд цієї гри з'явиться на порталі вже найближчим часом, як тільки я в неї трошки пограю і сформую більш остаточне враження.
Дякуємо за увагу. З вами був Олекса Мельник та Микола Сонячний. До зустрічі в нових випусках.
До зустрічі!